Доброго ранку. Ну що сказати, ну що сказати? Не буде в тебе сьогодні кава в тиші.
Кави в тиші. Оце мені треба.
Зай, зай, чуєш? А що ми отам будемо робити? А що отут пасаємо? Зай, зай, зай.
Відвали. Вирубай свою шарманку.
Зая, ти чого? Слухай, як на вулиці гарно.
Вирубай.
Ти. Вона більше мене вдома не залишить. От ви розумієте, нова постіль, я її так роблю, а вона не хоче. Іди сюди.
Саш, на роботу, давай, встаємо.
Іди, швиденько.
Давай, оце прибираємо. Давай, заправ.
Я тикав тобі оцей пальчик, ти мені його зламала, а от дулю я можу і так і викрити. О, підходить, підходить. Іди сюди.
Саш, ти...
Коротше, нам не можна вдвох залишатись вдома, тому що не роботи, нічого немає.
Все стоїть. Все стоїть.
Нічого немає. Іди. <laughs> Іди, може, може дівчинка вийде.
Я мала на увазі, <laughs> робота стоїть, дурко.
Робота стоїть така, що тобі робити і робити. Йди.
Саш, ти зараз підзаробиш, я тобі сказала.
Як я люблю, коли вона це так злиться на мене.
Давай, ну мені далі треба писати.
Я її обожнюю. Так, зараз п'ять хвилин буквально. Ну, а ми приїхали в магазин, я ж хочу Дашуні показати, що робота не стоїть, що всі працюють, робота кипить, що от вона наговорює на мене. Бачите? Бачиш, робота не стоїть, всі працюють. Все добре. Все добре. Все добре.
Мелодія еф ем Романтік.
От скажіть мені, будь ласка, скільки цим цукеркам, не цим, оцим вже років? Це просто. Я не знаю. Я ще пішки під стіл бігав, вже їв такі, і вони досі є. Прям ностальджі. Зараз трошечки покавуськаємо очків. Ти бачиш? От сюди натяки, зай. Ну, подивись.
Ти дурак?
В Дніпрі знову захода. Ви погляньте, тучка. Я вчора, як записував, був в панорамі в, у батьків вдома. Капець просто, навіть град. Мама ввечері приїхала, показувала відео.
Несе, несе Олександр подарунки.
Це якраз наш київський магазин.
Легенькі.
Що що?
Легенькі.
Легенький, да? А ми подумали, що це ти накачався і несеш.
Ну ла, ладно, так аж і бути.
<laughs> Пакуй давай.
I'll show you.
Здрасте.
Здоров. Yeah, I'm sending you a picture, wait.
А в тебе що, англійська?
Так, я зараз показую.
А, мофа. Hello.
Yeah, that's my dad. Yeah, I sent you a picture.
Коротше, пельмені, шоколад, потняки, чого не в стірці.
Ой, забув викинуть.
Викинуть? Ти що?
Ну, в стирку, ну, в цей ящик.
Кно, кнопка. Давай, займайся.
Have you checked the picture? It's like...
І кухня, і ванна, і гардеробна.
Bro, it's running like so fast.
Коротше, все в одній кімнаті.
I was driving it just for a little bit.
Шок-контент. П'ять років ми будемо знати англійську краще, ніж Міха. Хлопці сьогодні без квадрика, бо татко пізно приїхав, але вони не сумують. Грають, стрибають. Міха баскет, Саня батут. А!
Пішли туди!
Ні, не сьогодні. Ти чого в піжамі, ти?
Ні, не знаю.
Погляньте, яке сьогодні також гарне небо. Прям, прям, ух, краса. Мабуть, буде дощ. Зайчик, вже ти час бачив. Люди вже відпочивають, а ми будемо тут газувати їм.